Всіх вітаю! Ви на каналі Tarot FM. З вами Ганна, сучасна українська відьма і тарологиня. І поговоримо сьогодні про пряме і зворотне положення карт, або їх позитивні, негативні аспекти і як вони читаються в розкладанні, тобто як считати правильний бік, скажімо так, аркану в розкладанні. Бо насправді, яку карту не візьми, спектр від позитивного до негативного там є дуже і дуже широким. І дуже важливо не помилитись і не считати позитивне повідомлення, да, замість негативного, як воно вийшло. І це насправді така річ, з якою треба визначитись вже на березі, вже одразу, як тільки-тільки ви починаєте робити розклади, і тим самим хоча б трохи застрахувати себе від помилки. На всі 100 ви себе тут від помилок не застрахуєте, помиляються і найдосвідченіші читачі Таро, це нормально, і це право на помилку собі слід залишати, але тим не менше ви будете більш впевнені в інформації, яку озвучуєте, або яку зчитуєте навіть для себе, якщо у вас буде в цьому якась система. І я в цьому випадку найкраще, що можу зробити для інших, це поділитися своєю. І, можливо, ви щось корисне собі візьмете, навіть якщо ви вже досить впевнено читаєте карти. Може, на якісь ще корисні думки і наведу. <laughs> Тут у вас два варіанти. Дехто просто бере і перевертає карту. От буквально так їх перемішую, щоб вони були перевернуті. І чітко-чітко зчитую тоді позитивне, негативне. Я за цією системою не працюю, в мене буквально одна є колода, де я перевертаю карти, але там вони отак з обох боків прописані і в перевернутому. Ну, коротше, там просто було доцільно почати перевертати. Я на неї, до речі, огляд навіть не знімала, якось зніму, це 5-центове таро. Це тільки от я зробила виключення для однієї колоди. А так я карти ніколи не перевертала, за винятком тих випадків, коли раптом випадково вона перевертається сама, і я вже розумію, що це колода мені натякає на негативний аспект, там, де я могла б считати позитивний. Буває, от робиш розкладання, бах, і карта перевернута, і ти думаєш, ну як вона перевернулась, я ж не перевертаю, ну отак, таке теж буває. Або навіть робиш розклад, і вона сама вилітає з колоди, можливо, ви бачили таке в моїх відео, і сама перевертається, просто вилітає, не знаю, на льоту, да? То теж тоді, звичайно, треба врахувати негативний. Але в цілому я не перевертаю, я за цією системою не працюю, і якщо ви хочете працювати так, то краще пошукайте відео, пошукайте інформацію, як воно читається тоді. Бо чому я буду вас навчати тому, ну, чого, по суті, сама не знаю, я ніколи так не працювала. Як на мене, набагато цікавіше карти не перевертати, але чітко знати і вміти відчувати, коли якою стороною вона вийшла. І, звичайно, тут доля інтуїції теж як має місце, але включати свою інтуїцію, зробити так, щоб вона в потрібний момент у вас працювала, я вас не навчу, тому про це не будемо. А я тут покажу декілька таких прийомчиків, як зрозуміти, Для себе визначитись в негатив чи в позитив читати цю карту і покажу на прикладі розкладу. І перш ніж робити розклад, спочатку скажу основне. У мене тут, в принципі, є два правила. Ну і третє можна завжди уточнити. Перше правило: якщо я запитую одразу про негативний аспект, то апріорі я і зчитую негативний. Якщо карта вийшла на позиції, в чому тут проблема, в чому тут підводне каміння, в чому негативна сторона питання, або в позиції попередження, ну, зрозуміло, що треба читати негативний аспект, ну, автоматично. Також, якщо от просто в корені запит на проблематику. От тупо увесь розклад – це розбір проблематики. Ну, звичайно ж, це негативний аспект. Також, ну, це, в принципі, все вперше. Друге, що головне, ну, що є важливим, які карти оточують цю карту. Якщо карта вийшла умовно позитивна, ну, скажімо, там сонце вийшло, зірка, десятка кубків, але в сусідніх позиціях навколо суцільні негативні умовно аркани, такі як трійка мечів, десятка мечів, там башта, смерть, ну, смерть, напевно, більш нейтральний аркан, але тим не менш. От якщо сусідство негативне, то це теж привід задуматись і хоча б задуматись, а чи не говорить ця карта в негатив. Ну і третє, звичайно, завжди можна уточнити. Тим паче, коли це якийсь нейтральний аркан. От королева мечів вийшла в нейтральній позиції, ми не знаємо, да, в негатив чи в позитив її читати. То беремо так і отак і питаємо карти, беремо свою колоду і питаємо, тут негативною стороною вийшла королева мечів чи позитивною? І тут виходить король жезлів, який, в принципі, не є в корені негативним, і зрозуміло, що тут або нейтральне значення, або позитивне. Тобто завжди можна, в принципі, уточнити. Ну і давайте покажу на прикладі розкладання. Спочатку підсумувавши, що ми маємо враховувати, яке було питання, який аспект аркану, в принципі, да, воно... Запит був на який аспект аркану, негативний чи позитивний. Запит, в принципі, враховуємо клієнтський, він більш на позитив чи він більш на негатив. Тобто, якщо людина приходить одразу з катастрофічною ситуацією, є сенс, в принципі, всі карти прочитати в негатив. Можемо уточнити і можемо подивитись на сусідство, які карти навколо, і, в принципі, все має бути зрозуміло. І ще хотіла поділитися з вами випадком, як у мене був факап, от реально факап. Це був один з моїх перших клієнтських розкладань, саме у таких, коли звернулась незнайома людина за гроші. Це був чоловік, далекобійник, такий смішний дядько насправді. І в нього була не те щоб кризова, а просто катастрофічна ситуація у відносинах з дружиною. Вона вже від нього пішла на той момент, сказала, що буде розлучатись. Він навіть, здається, до неї не міг пробитися, там, поговорити нормально. Тобто вона навіть розмовляти не хотіла.
От, і в мене всі позиції вийшли або такими позитивними, або нейтральними арканами, і я взяла і прочитала все в позитив. І він так посміявся і сказав, що, в принципі, все, що я говорю, вірно, з точністю до навпаки. І це добре, що мені так пощастило, що людина це зрозуміла. Він сказав, ви просто навпаки прочитали в позитив, якщо це перевернути навпаки в негатив, то все буде вірно, на мою думку. І, в принципі, час це підтвердив. Тобто він до мене претензій не мав, я одразу йому сказала, що грошей не візьму. Я тоді брала після плату, а не перед оплату, ще на початку. Гроші я з нього так і не взяла, хоча він хотів прям заплатити, ну, типу, ні, ви ж витратили час. Я кажу, та ну як, я так помилилась фатально, не треба, не взяла з нього гроші, але він ще дуже довго приводив мені клієнтів і клієнток, прям радив мене. І сам ще потім звертався, і там вже далі все було вірно. От таке в мене було на початку, але, ну, я цього не стидаюсь, не соромлюсь, і ви не маєте, я вважаю, на помилках вчаться, і неможливо навчитись робити щось класно, не наробивши помилок. Тобто, я думаю, що помилки треба цінувати, виносити з них досвід, головне, шукати причину, чому це сталося, як краще не робити більше, щоб такого не повторювалося. От і все. От. Ну, давайте зробимо розклад. От давайте візьмемо нейтральну, прям таку, нейтральний запит, щоб було зрозуміло. І подивимося, отакий теж стандартний, в принципі, розклад, потенціал, перспективи і майбутнє відносин. Можна тут загадувати, можете загадувати, можете не загадувати, просто як приклад подивитись, а можете і скористатись моментом, як в мене завжди в таких відео, і подивитись як для себе. Ну, звичайно, ви там маєте співвіднести з реальністю, розклад загальний, може і не для всіх програтись підійти, ну, тобто теж тут слухайте себе, про вас ця історія чи ні. Відносини беремо любовні в особистому житті, можна загадати нові, які тільки формуються, да? Ну, логічніше тут насправді <laughs> загадати нові, тому що перспективи продивляються зазвичай щодо нових відносин, коли все ще не зрозуміло, да, що тут може бути. Ну, а можете загадати і не нові, якби перспектив вже завжди якихось хочеться. Значить, загадуємо людину, партнера в контексті любовних відносин. Якщо ви самотні, вільні, як вам більше подобається, і нікого не маєте, то можете загадати якісь гіпотетичні відносини, там наступні, які у вас будуть, теж як варіант. І, значить, викладаємо ми загальний потенціал відносин, от, до якого вигляду максимально їх можна розвинути. Найймовірніші перспективи на осяжне майбутнє до року. І прогноз от такий по факту, як вони будуть розвиватись. От, і дивимося, звичайно, дно, куди без нього. Ну, да, тут може бути якась структура, якийсь статус, або в когось вони тут вже є. Ну, тобто це можуть бути цілком оформлені відносини вже, коли партнери вже визначилися, що вони разом, що вони збираються далі бути разом. Хтось тут і взагалі вже в шлюбі, а хтось тут разом живе з партнером, партнеркою. Ну, а якщо такого нема, то це тут дуже ймовірно, тут, в принципі, вже підказує дно. Ну, я завжди туди дивлюсь, як без того. Так, потенціал, перспективи Ага, що тут, колишніх позагадували, чи що? І прогноз на осяжне майбутнє. Слухайте, ну або тут відносини в кризі, знаєте, в такому моменті, коли вони можуть або розвалитись, або люди тут будуть по новій домовлятись до чогось. Ну, або тут відносини такі в фазі завершення і просто не все промовлено, не все як. Ну, тобто, тут де юре і де факто, да, відрізняються. Де-факто вони завершуються, а де юре ще немає, не проговорено, да? От якось так. Але в будь-якому разі тут не йдеться по дну про якісь несерйозні відносини. Але повертаємось до аспектів. Потенціал. Ну, як ніби тут, от в мене тут враження, вибачте, що потенціал був, але люди його споганили. Ну, тут карта ж вийшла негативно одразу. По десятці мечів, ну рідко в якій позиції считаєш негативний аспект. Якихось суперпозитивних карт навколо нема. Але ну давайте уточнимо. Десятка мечів тут в негативі чи в позитиві? Ну, мені тут іде, що, напевно, в позитиві для людини, що тут все закінчено, але для людини це добре, бо відкриває її шляхи. Тут, ну, тут більше доповнюється друга карта. Не знаю, може тут людина і змирилася з тим, що все закінчено. Не знаю, але дивіться, поряд з десяткою мечів тут теж король мечів не супер позитивна аркан, да? Ну, принаймні в контексті відносин, якби варто ще враховувати контекст розкладання, да? Ну, потенціал вже вичерпаний тут по десятці мечів. Ну, тобто тут ми читаємо, по суті, в прямому положенні, да? Бо пряме положення десятки мечів саме таке. Тобто не позитивний, негативний аспект, а просто зчитуємо пряме положення, і якщо так поставити запитання, то трійка мечів, ой, трійка мечів, вибачте, трійка жезлів показує плюс, да? Плюсове значення аркану, тобто пряме. І тут, до речі, хочеться, от добре, що вийшли такі карти, я вам зауважу ще один момент. Пряме і зворотне значення не равно хороше і погане. Тобто пряме не обов'язково типу позитивне, а типу зворотне негативне. Якщо аркан сам по собі негативний, то його пряме положення буде негативним. Да? І десятка мечів – аркан закінчення, часто болісного, коли все вбито, все вмерло, все вичерпано, да? Якщо ми тут говоримо про потенціал, то, в принципі, тут все вірно відповіли. От я уточнила, і карта плюсова вийшла, да? Трійка жезлів, ну, нейтрально така плюсова. Значить, відповідно, пряме положення, зчитуємо десятки мечів. Да, отак. Ну і король мечів, напевно, тут теж дає натяк на таке пряме значення, от як є, да? Без викрутасів, без перевертань. Ну, от якось так. Ну, відповідно, який тут потенціал? Ну, він вичерпаний. Тут люди перепробували все. Можливо, люди тут наробили, знову ж таки, багато помилок, дуже-дуже багато одне одному зробили боляче, або один з партнерів іншому. Ну, все тут вмерло, і відроджувати тут, як мінімум, буде дуже важко.
От якось так. Перспективи, король мечів. В перспективі показують, що тут треба, ну, скоріш за все, воно буде так відбуватись, що тут буде виясняти щось, проговорювати, що тут буде така ментальна взаємодія, бо це король мечів, да? Що людям цим треба все проговорити, оговорити, вияснити і от через розмову до чогось прийти. І в перспективі тут хіба що це. Причому, якщо тут будуть якісь такі розмови вирішальні, як схоже по цим картам, то вони будуть з подачі короля, з подачі чоловіка. Хто тут в цій парі? Чоловік. От, теж читається мені в прямому положенні. Тут взагалі такий триплет вийшов, ну, цій колоді властиво так говорити. Просто проробили правду матку, да? Тут я б читала все в прямому. От, тут нічого в цьому розкладі не натякає ані поєднання, ані запит на те, що тут треба якось щось перевертати. Запит нейтральний, карти такі, що, типу, все як є, сказали прямо, тут нічого перевертати, перекручувати не треба. В перспективі якісь вирішальні розмови, домовленості і от все таке інше. Це коли люди всередині себе, кожен з партнерів вже знає, що тут вже кінець, да, наближається, тільки вони не сіли і не поговорили, що давай розійдемось, залишимось друзями. От якось так. А якщо це якийсь давній колишній, то, можливо, тут якась недоговореність, як незакритий гештальт лишився і тим не менш щось проговориться і закриється, що має гештальт закритись, може бути і так. Теж в прямому положенні читаємо короля мечів. Я от зараз дивлюся, мабуть, зробимо ще один триплет, бо тут занадто очевидно все вийшло. Іноді складніше здогадатись, якою стороною вийшов аркан. Ну і прогноз по шістці жезлів. Ну, напевно, що ця ситуація буде успішно закрита і всі крапки над і розставлені, бо шістка жезлів, ну це взагалі карта перемоги, але може і показувати якесь успішне завершення, логічне для всіх, де ніхто не є там, ну, переможеним з обох, да, це ж на обох людей триплет. Ну, давайте уточнимо цю шістку жезлів в прямому аспекті чи в зворотному вона вийшла. В прямому, да, в прямому. От, ну я тут прочитала, напевно, зовсім негатив, бо тут зі старту десятка мечів, якби тут ще король мечів, ну якби що тут скажеш. Може, в одиниць програється, ну суть тут, в принципі, прочитати відповіді карт, але раптом хтось для себе дивиться. Ну, може, для одиниць програється в позитив, новим шансом для відносин. Так, до речі, іноді буває, може, це вам згодиться колись, так буває, що карти показують в розкладі на відносини от повне, тотальне завершення, як тут, кінець, а насправді це метафорично. Відносини в такому вигляді, як вони були, завершуються раз і назавжди, і люди починають з чистого листа. І карти тоді це показують, як, в принципі, нові відносини, бо це так і є. Типу, людина та ж, а відносини інші. Буває, навіть партнери розходяться, Прям це проговорюють між собою, все, ми розходимося, ми не разом, проходить якийсь час, і люди такі, а давай спробуємо ще. І тоді вони починають нову історію, знову ж таки, за іншими принципами, за іншими правилами, в іншому навіть якомусь форматі. І карти тоді це можуть показати, ти не відрізниш, це якісь геть нові відносини з новою людиною чи з цією ж. І в мене в практиці, вибачте, такий випадок теж був. Там показали смерть, десятка мечів, ну все, відносини завершуються. І це таки сталося. От, і пройшло декілька місяців, і ці люди зрозуміли, що вони не можуть одне без одного, зійшлися знову, але прямо у них навіть формат відносин змінився. І вона це зрозуміла, і вона потім прийшла на розклад знову і каже, я зрозуміла, чому карти так показували, я з цим повністю погоджуюсь, тому що та історія закрилась, от все з кінцями, дійсно. Ті відносини, які були, вони вмерли, вони закінчились. І зараз у нас інші відносини. Тут може бути, до речі, і так. Якийсь от прям принципово новий етап з чистого аркушу паперу, може і так програтись. От, тобто, як бачите, в принципі, це цікаво, це, ну, це непогано і корисно витягати додаткову карту, доповнювати з метою зрозуміти положення карти, да, негативний, позитивний аспект, ну, пряме перегорнуте положення. От, але при тому ще й якусь додаткову інформацію отримати, тому що карта ж все одно щось говорить. Ну, отак, тут давайте ще один, щоб таке нейтральне запитати. Ну, давайте енергії періоду. Можете загадувати літо, зараз вже травень. От в яких енергіях пройде період, цільним викладемо триплетом. І подивимося, от як в триплеті нам читається пряме зворотне положення карти. Так, енергії тенденції загаданого періоду. Період можете загадувати будь-який, бо можете відео подивитися пізніше, це не має значення, інформація актуальна тоді, коли ви на неї натрапили. Будь-який період, наближений до вас, бажано до 3 місяців. Ну, ви можете загадувати будь-який, просто до 3 місяців найточніше. Оце якщо ви будете загадувати, а не просто подивитись. Тенденції, енергії, от яким буде цей період. Так, викладаємо 3 карти. Яким буде. Теж враховуємо дно. Ну, відлюдник у нас, в принципі, нейтральний аркан, тут нам це нічого не дасть. Єдине, що зрозуміло, що період такий індивідуалістський для людини, коли вона буде думати за себе сама, думати своєю головою, вирішувати за себе сама, коли багато що залежить від її власних рішень, що вона там собі надумає. Ну, і такий період може бути трошки інтровертний, трошки замкнутий, і не суперактивний, і не супердинамічний. Так, дивимося, що тут.
Так. Ну, тут я б читала так, нейтрально-позитивно. Немає арканів з яскраво вираженими негативними енергіями, да? Немає в запиті ані позитивного, ані негативного аспекту в самому запиті, то, відповідно, зчитуємо такий нейтральний аспект. Тут от навіть не в позитив я б читала, а от саме якось нейтрально. І зрозуміло вже, що це такий період, коли назріє у людини необхідність прийняти якесь вирішальне рішення. Тобто період переламний, але не за рахунок того, що переламають все життя людини якісь зовнішні обставини. Ні, вона тут сама поступово, плавно прийде до необхідності щось вирішувати заради свого кращого майбутнього. При тому в центрі триплету у нас десятка пентаклів, в принципі, хороша карта, яка говорить про те, що період буде в цілому благополучний. А мінімально в цей період, скоріш за все, буде стресів, там, неприємних несподіванок, тобто всі такі переламні процеси людина тут ініціює сама, просто тому, що зрозуміє, підійде, да, в рамках цього періоду, підійде до такого розуміння, що треба щось міняти, щось завершувати, щось починати спочатку, закривати якісь старі питання, відкривати нові. Але це все з подачі людини. І воно от в такому тут нейтральному, рівному, не знаю, от так, ну тут і колода така нейтральна рівна, але тим не менш, тим не менш. От, і дурень теж, в принципі, такий нейтральний аркан, да, це старший аркан, він може грати і дуже в позитив, і дуже негатив. Просто якби отут, наприклад, вийшла ця десятка пентаклів, а тут була трійка мечів і сімка, да, то зрозуміло, що нам би не залишалося нічого, окрім як цю десятку пентаклів прочитати в негатив, да, навпаки, що людина може тут втратити благополуччя, втратити звичну обстановку, і звичні речі, вони просто розваляться, да, навколо людини. То тут ні, тут зрозуміло, що період буде непоганий фінансово, що людина буде всім забезпечена, що людина буде в рівному такому стані, буде почуватися цей період так в своїй тарільці цілком. От. Але, да, буде щось вирішувати, буде, можливо, щось починати нове, але от з власної подачі, да, бо просто ці рішення давно назрівали. То як ми цей період охарактеризуємо в цілому? Досить спокійним, але важливим. Тут відлюдник на дні, такі от карти, да, важливим в тому плані, що тут людина буде ставити крапку в тих аспектах свого життя, де її час поставити, буде починати щось нове, бо давно збиралася і давно до цього йшла, підходила. Да. Період такий переламний не в плані, що різко переламний, а в плані, що подальше життя буде іншим, піде в іншому ключі, що багато через цей період багато нового прийде в життя людини. От якось так, якось так тут читається. Так, сподіваюсь, я вас цим відео не заплутала ще більше. От, сподіваюсь, щось корисне почули.
От. Враховуйте, да, поєднання карт, як я сказала, в плані приємна, неприємна карта, да, умовна. А, до речі, приємна чи неприємна, це залежить від вашого сприйняття. Тут ви орієнтуєтесь на своє сприйняття. Бо є в колоді Таро такі спірні аркани, як, наприклад, шістка мечів, сімка пентаклів, ой, що там ще, там двійка жезлів, в принципі, сюди ж. Які от хтось бачить дуже позитивно, а хтось дуже негативно. Та й старші аркани. Я от до якогось моменту терпіти не могла, наприклад, помірність. І для мене це був неприємний аркан, бо я от не любила його енергії. Потім я з ним подружилася пізніше, і зараз я на нього дивлюсь як на нейтральний. Да? Але от було, що я дуже довго читала майже завжди помірність в негатив, і воно працювало. Да? Якби тут же через ваше сприйняття все працює, через наше, <laughs> того, хто читає карти. От. І, да, ту ж шістку мечів хтось бачить сильно в негатив, а хтось сильно в позитив, і сімка пентаклів, хтось її бачить як, типу, отримання результату, який ти давно заслужив, що нарешті урожай, нарешті якісь плоди. А хтось її бачить як, типу, це станеться так не скоро, що приблизно ніколи. Ну, там ще, звісно, від позиції, від розкладання залежить. Але от я таке бачила, що хтось терпіти не може сімку пентаклів, але обожнює шістку мечів. І навпаки. Ну, тобто тут, да. Двійка жезлів для когось про таке раціо, а для когось про топтання на місці, да? І так далі, і тому подібне. Тобто тут на свої відчуття від арканів, звичайно, треба спиратися теж. От яку з карт ви бачите позитивно або негативно. І далі вже там враховуєте, яке запитання було поставлено, які сусідні карти, доповнюєте, якщо треба. От. Ну і все. Ну і все. Буду рада вподобайці вашій, коментарю на це відео. Ну і загалом буду рада, якщо це було корисно, якщо щось нове для себе почули. Напишіть, як ви працюєте, можливо, поділитеся зі мною і одне з одним, бо люди коментарі читають, можливо, чимось корисним доповните, доповнюйте, буду рада. А в мене на тому все. З вами була Ганна, най пребуде з вами сила. Пока-пока.